Енергетично ізольований російський Калінінград відріжуть від енергосистеми РФ. Таким чином, цей ексклав стане енергетичним островом, який буде змушений забезпечувати себе електроенергією самотужки.
Енергетичний острів – це територія, яка позбавлена можливості отримувати електричну енергію ззовні. Тобто вона працює лише на внутрішніх джерелах, на внутрішніх станціях. Власне, чому острів? Тому що в цьому плані він схожий на будь-який острів в морі, в океані, і це пряма аналогія. Немає можливості отримати ззовні.
До 1946 року місто називалось Кенігсберг, але після передачі його Радянському Союзу отримало назву Калінінград. Регіон не має прямого сполучення з Росією, він затиснутий між Польщею, Литвою та Балтійським морем. І саме географічне розташування Калінінграду відіграє важливу роль для Москви, яка розмістила там ракети «Іскандер», що здатні нести ядерні боєголовки. В Калінінграді базується і значна частина російського Балтійського флоту.
Впродовж останніх років, оскільки особливо після 2014 року, в цьому регіоні, в Калінінградській області, проводяться роботи, спрямовані на забезпечення власної енергетичної самодостатності. Коли стало зрозуміло, що подальша передача електричної енергії з Білорусі чи з Російської Федерації стане неможливою, були вжиті заходи для того, щоб всі лінії електропередач Калінінградській області об'єднати в таку собі підсистему, яка може передавати електричну енергію в будь-який населений пункт області.
Враховуючи розташування стратегічних ядерних і військових об'єктів в Калінінградській області, цей ексклав потребує безперебійного електропостачання. Донині Литва, Латвія та Естонія працювали в загальній системі електропостачання разом з Росією та Білоруссю, яку контролює Москва. І саме через цю мережу Калінінград отримував світло від РФ. Тепер ексклав від неї відріжуть. І попри те, що в Калінінградській області працюють 4 теплоелектростанції, ризик залишитись без світла в регіоні значно зріс.
Потрібно зрозуміти, що подальший розвиток чи збільшення обсягів виробництва продукції, промислової чи будь-якої продукції в Калінінградській області вже неможливий без побудови нових енергоблоків на існуючих чи створення нових енергетичних станцій в цьому російському анклаві.
Небезпеку для регіону тепер становитиме будь-яка аварія у власній електромережі. Тож населені пункти Калінінградської області під загрозою серйозних блекаутів.
В разі виходу з ладу однієї чи декількох станцій, як генеруючих, так і, там, не знаю, наприклад, трансформаторних підстанцій, тобто тих об'єктів, які забезпечують передачу і розподіл електричної енергії, можливе запровадження графіків аварійних вимкнень чи обмежень потужності по всій території цього регіону.
Та чи становить від'єднання від російсько-білоруської електромережі небезпеку для військових об'єктів, які розташовані в цьому ексклаві? Ні, кажуть експерти, бо всі ці об'єкти в разі екстрених випадків можуть виробляти електроенергію за рахунок власних автономних джерел. Тому це можливо лише в разі їхнього виходу з ладу.
Якщо казати про енергопостачання для домогосподарств, то так, вони з-поміж усіх споживачів Калінінградської області стають найбільш вразливими в цьому плані, тому що в разі, якщо будуть якісь запроваджені обмеження, то вони насамперед будуть стосуватися, звісно, не підприємств військово-промислового комплексу, а домогосподарств.
На те, щоб від'єднатись від російсько-білоруської централізованої електромережі, Литві, Латвії та Естонії знадобилось аж 20 років. Та крига скресла, і 9 лютого 2025 року країни Балтії синхронізують власні системи з континентальною Європою і фізично від'єднаються від БРЕЛ, що завдасть фінансових збитків сусідній Білорусі.
Це остаточно ставить хрест, в тому числі і на використанні, можливому використанні білоруської АЕС для постачання електричної енергії поза межі Республіки Білорусь. Тому що ця станція будувалася виключно з огляду на можливості транспортування електричної енергії, продажу, експорту електричної енергії саме в Литву, Латвію та Естонію, ну і далі, може, там для Польщі.
Тому Калінінград буде залежати суто від власної ізольованої від світу електромережі, і будь-яка серйозна аварія стане для регіону і тамтешнього населення катастрофою.